Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ну так, все старовинне, прикольне, але ж не справжнє.
Що справжнього ти очікував від старих стін, які хіба що зберігають таємниці?
Таємниці це цікаво, може тут зберігаються і скарби.
Якби тут були скарби, їх давно би вже знайшли. Щоб їх знайти, треба перше відшукати знаки.
Це може бути якась старовинна карта?
Це що, старовинна карта, яка вказує на місто, де знаходяться скарби?
І навіщо так хвилюватись? Подумаєш, карта.
Подумаєш, карта, де вказане місце скарбів.
Ой.
Ну, все, далі дороги немає. А ми губу розкатали, скарби, скарби.
Чекайте, якщо є двері, має бути і ключ.
А якщо немає ключа, то справжні чоловіки виносять двері плечами.
Нарешті знайшлися сміливці, які врятували мене.
Ну, мене те, щоб.
Тобто в планах було трішки інше, але. Якщо ми стали комусь корисними, чому б і ні?
Хотілося б, щоб ви пояснили, хто ви.
Моя історія довга і трагічна.
А чому ми маємо радіти вашому звільненню?
Я принцеса, і я була змушена залишатися в замку протягом багатьох століть, і ви моя допомога. І хочу, щоб ви знали, що скарб – це не золото, а древня книга, яка може зняти з мене прокляття і дати мені свободу. Але на шляху до книги стоять різні перешкоди.
Отже, я розумію тільки одне, що скарбів немає.
Та які скарби, якщо потрібно знайти шлях до істинної свободи?
Особисто я готовий проміняти примарні скарби на ляльну принцесу.
Я ціную твою підтримку.
Згоден, принцесі треба допомогти. Хто зі мною?
О, ви такі чуйні, я не думала, що ще існують лицарі.
Не те слово існують, вони перед вами.
Я дуже вдячна вам, і якщо ви врятуєте мене, ви врятуєте і історію цього замку.
Нам підходить.
Тоді ми повинні знайти книгу, яка зніме з мене закляття і врятує замок.
Уф, я більше не можу.
Я не думав, що все буде так важко.
Чим ближче ми до мети, тим важче.
Але ж ми не кинемо принцесу.
Ви моя остання надія.
Так, вона нам довіряє.
Я вам довіряю, як нікому, боги послали вас до мене на порятунок.
Але нас не попередили, що буде так тяжко.
Ех, життя складна штука. Хіба я колись думала, що я, принцеса, буду закрита в замку? Світло, яке заховали від очей людських, нехай з'явиться знову і настане мир і воля прийде до всіх полонених у цьому замку, і скажуть нехай вони слово своє, слово віще, слово справедливе. Нарешті сонячне світло завітало у кожен куточок мого замку. Тепер ви зрозуміли, що я є великою захисницею цього королівства, і завдяки мені все це ще живе.
Для нас велика честь бути вірними вам.
Дозвольте частіше приходити до вас і допомагати з історичними справами.
Та я якось із історичними справами сама розберуся, але ви приходьте.
Для початку нам потрібно звідси піти.
Але так з вами добре, що ми б залишились на певний час.
Уявляю істерику ваших батьків, але, на жаль, я вийшла лише на 5 хвилин. Ох уж ці діти, принцес їм подавай, замки, пригоди, а де ж їх візьмеш?